Вітаю вас, друзі, на каналі моєму Mincu Lincu. Мене звати Микола, і сьогодні я хочу приготувати швидкісну вечерю. Такі картопляні деруни. Всередині буде м'ясо і сир. Кому сподобається моє відео, ставимо лайк та не забуваємо коментувати. Хто ще не їв такі деруни, можете собі приготувати.
Ну ось, які інгредієнти нам потрібні для нашої вечері. Нам потрібна картопля, фарш, сіль, приправи за смаком, які ви там любите, наприклад, додавати, так? Перець, там може бути паприка, якась вегета. Ну, тобто, так як всі додають приправи за смаком. І зараз я буду заготовляти все швидесенько, поки я збираю всі інгредієнти, так як я не підготував, тому що я це робив дуже швидко. Додатково дістаємо ще сир, будь-який, щоб у нас він плавився. У мене буде звичайний твердий. Підготовляємо наш фарш, солимо, заправляємо приправами за смаком. Я додаю ось такі різні приправи. Перець, Це приготування не займає дуже багато часу, як бачите на відео. Все дуже просто та легко, доступно, немає якоїсь великої математики. Розтираємо наш фарш і зараз його будемо вибивати в мисці. Ну, так як у мене немає рукавиць, то я роблю без рукавиць, ну ви вже вибачайте. Ну, я його буду їсти, так що я його робив руками. Руки я помив перед тим, як я це робив руками. Вибиваємо дуже добре наш фарш, так, щоб він зробився в ось таку кульку. Після того, як ми виб'ємо фарш, пробуємо на смак, який він у нас буде. Я його так вибиваю, що в мене він вилітає за миску.
Я старався робити відео дуже коротке, щоб не було довго переглядати, так як всі люблять дуже короткі відео. В моєму попередньому відео є теж так, я робив фарш до пельменів. Ось таку начинку з такого фаршу. Коли я робив пельмені, то я давав ось такий фарш з такою начинкою. Кому буде цікаво, ви можете теж переглянути відео з моїми пельменями. Після того, як вибили фарш, будемо приготовляти нашу картоплю. Беремо на терку і на грубій терці натираємо картоплю. Відео коротке, я його скорочував, бо, як бачите, всього трішки займає багато часу. У мене картопля молода, дуже гарно треться на терці і дуже швидко. Ще обов'язково мати дуже гарну терку. І ось, як бачите, я вже майже закінчив натирати картоплю. Картоплі я натирав багато, так як то було на 3 особи. Перекидаємо в велику посудину. На жаль, в мене не було великої посудини, крім каструлі. Чому велику посудину? Тому що, щоб добре розмішувалось. І зараз будемо додавати також приправи та яйця. Додаємо чорний мелений перець. Потім додаємо сіль. Десь колись в мене залишилася ще приправа для картоплі, але не знаю, чи ще вона є. Напевно, вже немає.
Після того, як ми приправили, все перемішуємо гарно рукою. Чому рукою? Тому що ложкою гарно не можна вимішати. Перемішуємо рукою картоплю. А зараз я вам покажу, який в мене вийшов фарш. Після того, як я його вибив у мисці, я його поставив до холодильника. Можна додати ще паніровані сухарі, щоб коли ми будемо смажити на картоплі, щоб в нас гарно присмажувалось. Додаємо так, на око. Після того, як все додали, гарно його перемішуємо, щоб картопля в нас пустила сік. Потім беремо яйце, додамо одне яйце і також з яйцем все гарно перемішуємо. Відставимо в холодильник, і нам потрібно ще нарізати цибулю. Можна одну велику або дві малесенькі. Будемо нарізати кубиками нашу цибулю.
Нарізали гарно кубиками цибулю і додаємо до нашої картоплі. І так само це все разом перемішуємо. Я вже взяв ложку, тому що вона мені буде потрібна, коли я буду смажити. Ну і вже ложкою перемішую. Коли ми вже все підготували, зараз будемо розігрівати сковорідку і починати смажити. Ось наша сковорідка розігріта. Перший слой в нас в сковорідці є, вже смажиться. Я гарно так розкладаю, щоб був у нас такий гарний вийшов запечений пляцок. Потім я зараз буду ставити фарш. Ну і так, як видно на відео. Все додається невеликими порціями. Ось такими кусочками фарш. І фарш так само потрібно його розкласти по сковорідці, щоб теж вийшов такий налисничок, такий пляцок. Фарш в мене вже накладений є. Ставимо картоплю і всередину будемо зараз ставити сир. В мене буде сир в пластрах такий твердий. Після цього закриваємо зверху, робимо другий. Ой, тут хтось в кадрі. І накриваємо цей пляцок другим слоєм картоплі. І як бачите, в нас буде ось такий пляцок швидкісний, всередині з м'ясом та сиром. Кому буде цікаво, ви можете теж попробувати. До речі, дуже смачно вийшло. Зараз ми закриємо кришечкою і будемо його підсмажувати 15 хвилин з закритою кришечкою. І зараз ви побачите, що у мене з цього вийшло.
Ну, вийшло просто дуже смачно. Ось таке в мене щось вийшло. Бачите, м'ясо вже вилазить. Сир ще не вилазив. Так що, кому сподобається моє відео, ставимо лайк та не забуваємо поширювати.